Якщо говорити реально і тверезо оцінювати ситуацію, яка зараз склалась в агропромисловому комплексі, вона, м'яко кажучи, важка. Ми отримали е, достатньо низькі ціни реалізації зернових і технічних культур в минулому році. Це означає, що станом на початок календарного року аграрії увійшли практично без фінансової подушки. Тобто, щоб було зрозуміло, наприклад, кукурудзу сільгоспвиробники змушені були продавати із збитками аж до січня включно. І лише потім підвищення світових цін і також девальвація гривні, вона дещо дала можливість підвищити ціни реалізації зернових культур. Я не буду зупинятися по окремих товарних позиціях, якщо буде така можливість і нагода, будуть запитання, то я тоді по ціновій картині трошки детальніше пройдуся. Але факт в тому, що у сільгоспвиробників практично немає фінансової подушки для того, щоб фінансувати весняно-польові роботи, як це було в попередньому році. Другий момент, який нас сильно турбує, це фактично блокування роботи банківської системи. По-перше, ліквідність банківської системи є вкрай низькою. По-друге, ставки кредитування банків є дуже високими, ну, мабуть, це наслідок першого пункту. Ми зараз бачимо, що ефективна ставка кредитування у валюті становить п'ятнадцять-сімнадцять відсотків річних, ефективна ставка кредитування в гривні двадцять п'ять-двадцять сім відсотків річних. Ну і в таких умовах, звичайно, залучати фінансові ресурси дуже і дуже проблематично. Повторюся, можливо, навіть і на таких умовах залучали, але банки суттєво обмежують можливості кредитування, зважаючи на те, що вільних фінансових ресурсів у них не так багато, як нам хотілося б. Третє питання, воно пов'язано із секвестром державного бюджету, тому що в ході цього секвестру, в ході цих двох законопроєктів, які були прийняті на минулому тижні, низка рішень було прийнято в пакеті, які можуть негативно позначитися на діяльності сільгосппідприємств. В ході секвестру бюджету практично обнулено фінансування за програмою компенсації для садівників і виноградників, те, що йшло на викорчовування садів, те, що йшло на закладання нових садів, те, що йшло на овочі і фрукти сховища. Тобто ми можемо говорити, що по цій програмі ми фактично обновили бюджетне фінансування, скорочене фінансування аграрного фонду і низка інших програм, які можуть негативно, скорочення фінансування яких може негативно позначитися на роботі сільгосппідприємств. Тобто в цілому ми на даний момент маємо таку ситуацію, коли настрої в секторі достатньо такі, ну, якщо м'яко казати, консервативні. Виникає питання, що може зробити держава в цій ситуації? З нашої точки зору, єдиний, але достатньо ефективний ресурс державного впливу – це дерегуляція економіки, зокрема аграрного сектору економіки. Більше того, питання дерегуляції, вони є ключовими і в тих позиціях, які озвучуються головою Кабінету міністрів, міністром економіки, міністром аграрної політики України.
Чому, власне, і що було приводом для нашого, нашої сьогоднішньої прес-конференції? Я, мабуть, повинен вибачитися за те, що достатньо пізно її проанонсували, але завтра Верховна Рада розглядає законопроект, або, по крайній мірі, планується розгляд Верховною Радою законопроекту двадцять чотири тридцять шість А щодо зменшення кількості документів дозвільного характеру, який вирішує достатньо велику кількість питань, пов'язаних із агропромисловим комплексом. Зокрема, цим законопроектом скасовують, скасовуються обов'язкові сертифікати якості зерна, скасовується необхідність щорічної сертифікації елеваторів. Зокрема, цим законопроектом скасовується необхідність погодження на кожну окрему партію при імпорті засобів захисту рослин. І це, власне, ті пропозиції, ну, буквально один в один, яку, які ми вже постійно пропонуємо і попередньому складу Кабінету міністрів, і новому складу Кабінету міністрів. Наш меседж достатньо простий. Країна живе в непростих безпекових умовах, в непростих політичних умовах, але ми не повинні забувати про економіку.